Ти думав.
Угу.
Пішла. Руся! Пішла. Вас здоймає скрита камера.
А ну, бо це вже все ссихає.
Ну то не клине, бо зараз таке прийдуть, най буде горяче.
Та бо він вже дуже ссихає.
Най се стихає, але оце то сирий край.
Ні, ні, отут, отако най. Йо, отако.
А, ну я пішов спав. Я мав Павло
Павлику, куди ви пішли? Бабо, ріпа готова? <laughs> Горівка росла студена? А? <laughs> Софійко.
Та сковородку класти на сігріє.
Ну так клади он тут збоку. Бери. А може було лаби відкрути. Чи вони ще не відкручують?
Відкрутити?
Ну, я думаю, що так.
А може ми не відкручу?
Ні, бо то на ватру, а відкрутиш, то воно буде так, як на шпорі стояти. Що це се? Бабу, сало під черевом. Що колити дерева?
Іде малого то то. Там будь а Павлику. Ваша.
А ну, відсипай цю солонину.
А ну йде його там у хаті чи Павлику.
Де? Зараз.
Мам,
Що, Пашка?
я знаю, де ця хата.
Де?
Хата зразу.
Угу.